В рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» до кінологічного центру навідалося майже сорок діток з родин переселенців та тих, хто став свідком домашнього насильства.
До кінологічного центру були запрошені діти-переселенці. Ми продемонстрували їм загальний курс слухняності, далі пошук вибухових речовин і зброї на автомобілі на ручній кладі. І в завершення ми показали затримання умовного правопорушника.
Потім усі охочі могли погратися з чотирилапими вихованцями центру і зробити гарні фото на пам'ять. Наприкінці дітям роздали солодощі. Деякі дітки прийшли в гості не самі, а разом зі своїми домашніми улюбленцями.
Сьогодні ми завітали до кінологічного центру, подивилися на умови проживання собак, їх тренування та команди, які вони вміють виконувати. Ці службові собаки допомагають поліції у роботі.
За словами ювенальних поліцейських, за статистикою, понад дев'яносто відсотків жертв або свідків домашнього насильства – це діти. Тому такий розважальний та пізнавальний захід допоможе дітям зрозуміти, що насильство не можна замовчувати, а поліцейський завжди допоможе та захистить.